Чи діяли за інструкцією. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Роботине вдома. Населений пункт на Запорізькому напрямку.
Шеврони, що наближають перемогу.
Незламна, єдина, незалежна Україна була, є і буде. Бо ми і є Україна. Як би не намагалися нас посварити, ми єдині. Що б не намагалися нам зробити, ми тримаємо стрій, бо ми сильні. Ми донатимо і робимо все задля перемоги, бо ми вільні. Ми підтримуємо тих, хто поруч, хто занепав духом, хто втратив і продовжує втрачати. Визволяємо з полону тих, хто став на захист країни та наше майбутнє. Бо міцний тил – запорука сильної армії, невідворотної перемоги та нашої незалежності, яку доводимо щодня.
Що для нас незалежність? Рік за роком, пліч опліч, ми здобуваємо її щодня. Народжену в глибинах нашої землі, добуту міцю наших рук, ми спрямовуємо її вогник, її тепло в кожну українську домівку. В поті чола, ціною власної крові, боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Ну і далі про оновлені втрати ворога.